З початком повномасштабного вторгнення Ічнянський центр соціальних служб перетворився на повноцінний гуманітарний хаб. Особлива категорія населення, яка є підопічними центру, може отримати не лише моральну і психологічну підтримку, а й необхідну гуманітарну допомогу. У свою чергу міська влада Ічні налагодила тісну співпрацю з благодійниками.
Акумулюємо всю допомогу, яку надається, яку нам надають, і передаємо зазвичай на центри, які соціальної допомоги, які знають ці сім'ї, які знають цих людей, які потребують. І вони вже тоді сортують. Ми знаходимося в приміщенні Центру соціальних служб, який займається і працює саме з сім'ями, з дітьми. І це невелика частина того, що ще не роздали.
Сім'ї з дітьми, які потрапили у складні життєві обставини, звернувшись до центру соціальних служб, завжди можуть отримати ті речі, у яких мають гостру потребу.
Мені дуже подобається, як працює цей колектив. Вони знають перелік повністю. Як тільки допомога надходить, чи то продуктові набори, чи це ось такий одяг для занять, чи щось інше. Вони відразу передзвонюють і повідомляють, чи це підгузники, чи це дитячі для маленьких дітей суміші, чи це одяг, і оперативно роздається. Тобто тут нічого не затримується. Це такі невеликі залишки, які вже просто не встигли розібрати.
Центр соціальних служб обслуговує досить велику кількість населення, а відтак доводиться працювати навіть без вихідних, аби закривати усі нагальні потреби своїх підопічних.
За рік допомоги було надзвичайно велика кількість. Тут була і продукти харчування, і дитяче харчування, і дитячі речі, матраси, теплі одіяла, були електричні плитки, були обігрівачі, був одяг. До речі, декілька проєктів, в якому ми працювали, там одяг чітко під дітей по розміру новий надавався прямо із магазинів з бірочками. І вони отримали новий одяг, не вживаний це. І, я не знаю, щас, і гігієна була. Тобто це повністю весь перелік необхідного того, що потрібно для сім'ї, яка попала в складні обставини.
Завдяки тісній співпраці благодійників, міської влади та соціальних служб постраждалій Ічнянській громаді легко вдається забезпечити своїх жителів усім необхідним.